А ми оновили лінійку рекуператорів. У нас додався такий Клімтек. Вони бувають в різних цвітах, на різну квадратуру. Це наше виробництво в Харкові. Завод. Починаю от таких ось маленьких, подивіться. Такий. І до триста п'ятнадцятого отвора є рекуператор. Ну і також наші Блауберги, Брейзі. Їх трохи позатуляло. Ну, якось так ось. Є з таким закінченням Блауберги. І є з таким. Також ми займаємося алмазною різкою. Ну і вентиляцією та кондиціонуванням. Я думаю, ви вже знаєте. Кого зацікавило, обращайтесь: Біла Церква, Івана Кожедуба або за номером телефону в шапці профілю.